Питання дуже цікаве порушено відносно кількості партизан, по-перше, так я розумію, і скільки УПА знищило німців, скільки партизани. Треба сказати, що УПА якось не вело такого обліку, і ми не знаємо. Є сьогодні спроби порахувати, і, правда, років 10 назад мені казали ті, хто займався такими підрахунками, що УПА вбило десь близько 10 тисяч окупантів. Так, умовна цифра. Але я повторюю, її ніхто достеменно цієї проблеми саме підрахунку, мабуть, не вивчав, щоб сьогодні остаточно сказати. Радянські партизани писали різні цифри. Як, до речі, і я особисто, який переглянув всі документи партизанських з'єднань, я сьогодні не знаю, чесне слово, на якій цифрі зупинитися, скільки було наших партизан. Я шаную тих справжніх бойових партизан, честь їм і хвала, але документи 1948 року, коли остаточно було вже перевірено всі заявки, кажуть, що було партизан 136 тисяч, тобто які підпорядковувалися українському штабу партизанського руху. І плюс 21 тисяча підпільників радянських. Через 10 років наших партизан стало вже 220 тисяч. Ну, кажуть, що вони виявлялись нові загони і так далі. Хоча ми знаємо, що за цей час багато загонів взагалі виключались, тому що вони виявлялися липовими, образно скажемо, їх не було. І от Фастівський диверсійний загін імені Сталіна 56 осіб виключено, Запорізьке з'єднання 100 осіб виключено, бо його не було і не могло бути, і так далі. Скажімо, <clears throat> кіровоградські партизани прорапортували, що вони за роки війни знищили 16 німецьких генералів, збили 20 німецьких літаків, підірвали там 9 мостів, влаштовували радіотрансляції по Кіровоградському міському вузлу, антигітлерівські і так далі, під час окупації. Ну і так їм дали ордени і все, але у 53-му, вже 54-му роках при першому секретарі ЦК Компартії України Кириченку, коли міністр тодішній Строкач внутрішніх справ, який в роки війни був начальником Українського штабу партизанського руху, війшов в конфлікт зі своїм замполітом, так би мовити, начальником політичного управління міністерства, який в роки війни керував кіровоградськими партизанами, то він взяв, написав на президію ЦК Компартії України листа, що перевірте на кіровоградських партизан, бо щось вони не те понаписували. Тобто він знав, про що він писав. 2 роки органи держбезпеки перевіряли діяльність кіровоградських партизан і зробили висновок. Я читав ці, і читав, так би мовити, запит і читав відповідь завідуючого відділом адміністративних органів ЦК Компартії України, який написав, що за роки окупації кіровоградські партизани не вбили жодного генерала, не збили жодного літака, не підірвали ні одного моста і так далі. А такі партизанські загони не могли бути. Такий не міг бути керівником, командиром партизанського загону, там, здається, імені Чапаєва в Знам'янці. Чому? Бо він був начальником паспортного стола поліції у Знам'янці. І так далі. Тобто таке вияснялося. І коли вже в 1958 році говорили про 220 тисяч партизан, то так воно пішло і у нову історію КПРС, яку почали писати після розвінчання культу особи Сталіна. І в цей час, коли дали завдання всім республікам, областям, де був партизанський рух, як і інші справи, дати дані до Москви, де звели все і написали нову історію. Але гранки цього видання прислали в Київ, зрозуміло, в Мінськ, в Ленінград, там, в Таллін, Ригу, ну скрізь Вільнюс, де були, можливо, були, так сказати, і там партизани радянські чи підпільники, щоб вони вичитали все це. І от наші в Києві читають нову історію КПРС, а там написано, я цитую ось з документа офіційного: «Подготовленной авторским коллективом к изданию книги «История Коммунистической партии Советского Союза» говорится, что в период Великой Отечественной войны Советского Союза на оккупированной территории Украины действовало свыше 220 тысяч партизан, а в Белоруссии более 360 тысяч». Ви уявляєте, як це для наших? Україна – друга республіка-сестра, вона втричі більша за територією, за населенням щодо Білорусі, а в Білорусі партизан більше. Таке може бути в нас. Коли ми друга, Росія перша, республіка, ми друга. І от вони пишуть: мы полагаем, что названное число партизан, действовавших на Украине, не соответствовало действительности. Оно отражает лишь предварительный списочный состав партизан, учтенных украинским штабом партизанского движения вскоре после войны.
Це документ підписує директор Інституту історії партії українського Іван Назаренко. Кому пише? Першому секретареві ЦК Компартії України тодішньому Миколі Вікторовичу Підгорному. Що він просить? Просить одне. <clears throat> Учитывая то, что в отчетном докладе ЦК КПБУ 16-му съезду указывалось, что в оккупированных районах Украины действовало свыше 220 тысяч партизан, просим вас обратиться к товарищу Хрущеву с ходатайством о разрешении внести соответствующие уточнения в подготовленной ныне книге «История Коммунистической партии Украины», а также дать указание внести исправление в подготовленную к изданию книгу «История Коммунистической партии Советского Союза», сформулировав примерно так. На временно оккупированной территории Украины действовало свыше миллиона партизан, опиравшихся на активную помощь трудящихся України. Ну, чому понад мільйон? Очевидно, 360 помножили на 3 і вийшло свише мільйона. Ну, але в Москві подумали і вирішили, що це забагато, і в тій історії КПРС, яка появилася, там фігурує, значить, 500 тисяч партизан.
То це остаточна цифра була?
Коли я цей документ надрукував у газеті «Голос України» у 1995 році, коли було 50 років перемоги, наша комісія партизанська мені відповіла: ось, ми пам'ятаємо, скільки нас було і що я фальсифікатор історії. Але скільки партизан не було. Але, очевидно, оскільки я нагадав про цей мільйон тим документом, то не знаю хто, але коли Леонід Данилович Кучма, як президент України, відкривав меморіал партизанської слави в Спадщанському лісі, значить, на Сумщині, то йому вклали в слова, і він сказав, що на Україні було мільйон партизан. Так що я спричинився до того, що тепер стало мільйон. Отаким чином. Тому я можу сказати, треба шанувати, я шаную тих справжніх партизан, які воювали чесно, які не мародерствували, які не ходили, не шукали самогонку і так, і тому подібне, які боролися з ворогом. Честь їм, хвала. І тому, але скільки таких героїв, я на сьогоднішній день сказати не можу. Я не можу вам сказати, бо ви бачите, 48-й рік одні дані, після всіх перевірок, 58-й рік другі дані, 95-й рік треті дані, сьогодні четверті дані. Я думаю, що ну, час прийде і буде поставлено крапку над «і».
Виходячи з цього, чи має Україна цифри своїх жертв в цій війні? Чи вже є якісь цифри узгоджені, там, я не знаю, чи остаточні?
Так. Ну, є прямі втрати і непрямі втрати. Прямі втрати – це ті, що безпосередньо загинули на фронтах, в тилу, в окупації. Це вважається до 7 мільйонів втрат. Фронтовики, підпілля, оунівське, радянське, мирні жителі і так далі. І непрямі втрати – це ті, хто був вивезений з України і не повернувся в Україну. Чи в Німеччину на примусові роботи, чи, як я розказував, на Схід там позалишалися. І це теж десь приблизно така цифра. Бо не всі з Німеччини повернулися. Багато, ви знаєте, поїхали за океан, залишилися в Європі. Багато залишилось наших земляків на Уралі, я вже казав, на Поволжі, в Сибіру, бо їх не пустили просто. Це теж якось так, може, воно не афішується, але не кожний міг, той, хто поїхав в евакуацію, повернутися. Я знаю, що, скажімо, харківський конструктор танкових дизелів Іван Трашутін, двічі герой соціалістичної праці, який в Харкові тут працював до війни, його з Челябінська не вернули в Україну, і він там продовжував працювати, хоч він хотів повернутися.
Пане Володимир, я оце щойно бачив один матеріал, власне, російських істориків, фахових істориків, які піддають сумніву саму методику підрахунку військових втрат. Вони стверджують, що особливо в перші 2 роки війни реєструвалися буквально один з трьох загиблих. І відповідно, що всю загальну цифру, ту, що ми пам'ятаємо, значить, що нас, починаючи з 1965 року, що 20 мільйонів по всьому Радянському Союзу, що її треба як мінімум на 1,5 помножити. Якщо вихідна точка підрахунків методично неправильна, наскільки можна на неї спиратися в наших підрахунках щодо українських втрат?
Я думаю, що ми сьогодні можемо порахувати, яким чином. В 1944 році чи 43-му, коли прийшла Червона армія на територію України назад, кожне село, очевидно, так і в місті, але я по селах можу говорити, бо я, скажімо, по Волинській області виявив документи, паспорти на кожне село. І там написано, Скільки було жителів на початок війни, скільки залишилося після, хто вбитий. І ті, хто були вбиті під час війни, там теж розписано, хто вбив. Чи УПА, чи німці, чи мадяри, які там були, чи поляки. Все це розписано поіменно проти кожної людини. Якщо ми все це зберемо, сумуємо, і ми будемо мати точну цифру, я так думаю. Тому що ці документи, вони є в архівах. Ми не можемо знайти сьогодні документів 32-33 років, оцих записів смертей. Це факт. Бо де ці архіви, не зрозуміло. А ці архіви, принаймні, вони не ховалися далеко, не вивозилися, а були на місці. Я те, що стосується по кожному волинському селі, виявив у Волинському обласному архіві в Луцьку. Я думаю, такі документи є по кожному населеному пункту України, бо влада була зацікавлена знати, бо тоді, до речі, підраховували збитки, шкоду, яку нанесена війна народному господарству і взагалі Радянському Союзу. На основі чого? На основі такого паспорта по кожному населеному пункту. Я думаю, що <clears throat> це питання можна вирішити.
Пане Володимире, можна відносно чисельності партизан. Ви не задумувались над тим, чому в Західній Україні не було ні одного загону червоних партизан? Тому що після того всього, дозвольте, після того всього, що лише за неповних 2 роки радянська влада на Західній Україні натворила після тих репресій, там не міг ні один комуніст взагалі навіть появитися, коли всі тюрми були переповнені трупами, кров'ю і так далі. Я наведу лише один приклад. Процес 59. Перший процес радянський, коли у Львові судили в 40-х роках юних студентів і так далі, в тому числі і мій дядько, молодий поет Юрій Крицький. Всіх спочатку були на розстріл, а після відстрочили, але були згодом всі розстріляні. Підписував підпис на розстріл, давав прокурор Харитонов. Я пізніше цікавився матеріалами. Виявляється, після війни цей Харитонов знов повернувся у Львів і ще 10 років сидів прокурором. І під час свят піонери приходили, вітали героя квітами, ветерану і так далі. Ну таке вже блюзнірство, розумієте, якого не можна собі і простити. І отже картина і тих героїв, тих дійсних героїв, і таких прикладів дуже-дуже багато. Чи другий приклад, Кузнєцов, який діяв, кажуть, на Рівненщині. Ніби він вбив генерала. О, але ж мета була...
Не того генерала вбив, до речі.
Але ж мета була побільше націоналістів знищити. І підкинув документи членів ОУН. І все зразу арештували. І в Рівне облава, зразу всіх в'язнів тюрми і людей, які на вулиці там виявилися, 500 чоловік, зразу розстріл, в тому числі мій хресний батько, отець Стефан Клубок. Там зразу все. От вам і маєте результати тієї дії, тої славної партизанської червоної боротьби.
Я можу додати до ваших слів ще таку цікаву деталь.
Коли йдеться про те, чому населення Західної України не створювало радянські партизанські загони. Я відповім вам словами Сидора Артемовича Ковпака. Він в одній з своїх радіограм до Центрального штабу і до Хрущова писав: населення Західної України ненавидить радянську владу і підтримує націоналістів. Це слова Сидора Артемовича Ковпака. Я, до речі, ще хотів би сказати один момент назвати, про який я не згадав, а я думаю, треба згадати. В роки війни була велика жертовність українського населення щодо інших націй, зокрема щодо єврейських. Ви знаєте, що от коли говорять про злочинців, називають там того ж Романа Шухевича, чи з таким злочинцем називали митрополита Андрея Шептицького. Я вам ось показую фотографію. Це єврейська дівчинка Ірина Райхенберг, якій дали за дорученням Романа Шухевича ім'я Ірина Ришко, і вона врятувалася, переховуючись в родині Романа Шухевича. Це вам один приклад. Я можу назвати вам приклад дівчинки із Олевська, коли Тарас Бульба-Боровець, виходячи з Олевська, відмовившись розстрілювати олевських євреїв, як йому німці хотіли нав'язати, він відмовився, він забирає одну дівчинку єврейську і вивозить її в Рівненську область, таким чином рятуючи. Про те, скільки зробив митрополит Андрей Шептицький для порятунку євреїв, можна говорити багато. Можу тільки сказати, що десь місяць назад на Львівщині в Перемишлянах відкрито пам'ятник отцю Омеляну Ковчу, який рятував євреїв тим, що він їх вихрещував, українців, і за це його гітлерівці кинули в концтабір і знищили, за те, що він рятував євреїв. Таких фактів можна назвати багато. Це теж епізод оцієї війни, це теж має відношення до 22 червня 1941 року.
А можу запитати?
Можна запитання?
А, вибачте.
Дякую. Власне, до сказаного вами на горищі моєї мами, коли вона була ще маленькою дівчинкою, коли почалась війна, неповних 5 чи 6 років, також переховувалася єврейська дівчинка, навіть кілька. Я, власне, хотіла запитати і запропонувати. Ви сказали про те, що вже є архіви, де досконально наведено приклади по селах. От в мене така пропозиція, щоб якось допомогти вам поширити ті архіви, чи відкрити, чи додати більш посильну допомогу, щоб, скажімо, можна було їх передати для широкого загалу. Тому що я пам'ятаю, була, здається, рух «Відсіч» організовував сканування і переведення в електронний варіант архівів, виставляння в інтернеті, але потім була така пошесть досить погана, коли ті всі документи пропали звідти. От щоб якось зараз таке продовжити. Дякую.
Добре, над цим треба подумати. Я, правда, хочу сказати, що в нас зараз є інші проекти. Я це не випадково показав цю дівчинку єврейську. Ми зараз вирішили зробити такий збірник, очевидно, це буде не один том, тому що Єврейська Рада України визнала праведниками України понад 3000 українців, які рятували євреїв в роки війни. І ми хочемо про кожного цього українця зробити хоча б сторінку, значить, про нього, яким чином, це свідчення самих євреїв, як українці рятували їх. Я вже не кажу, що праведниками світу в інституті Яд Вашем в Єрусалимі визнано близько 300 українців. Тобто, щоб все це об'єднати і показати світові, що ми в таких умовах, коли нам самим загрожувала смертельна небезпека, ми мали мужність рятувати і ближнього. В даному випадку, коли йдеться про єврейське населення України. Це відповідь тим, хто хоче нас сьогодні звинувачувати, як на тій виставці в Українському домі, що українці знищували євреїв.
Можна ще запитання? Таке суто...
Я думаю, ви знаєте, час нас, який нам додали, ми їм дякуємо, але час, кажуть, закінчується.
Треба закінчити.
Я хочу подякувати, по-перше, телеканалу ТVi, який зробив сьогодні таку зустріч нам. Мені приємно, що ви проявили таку активність, і приємно буде, якщо я справді щось зумів вам дати нового, і що ви з мого виступу винесли якісь такі деталі, які зможуть вас утвердити у своїй позиції в тому, що українці в Другій світовій війні були не на десь збоку, вони були на вістрі, як кажуть, атаки, вони були на вістрі бойових дій скрізь на фронті, в тилу, партизанських з'єднань, вони боролися проти окупанта. Найбільш свідомі українці, вони боролися за українську державу. Вони наближали той день, про який українці сказали 1 грудня 1991 року на всеукраїнському референдумі. Так, незалежній Україні. Я вам всім дякую і я думаю, що наша передача послужить поширенню історичних знань, правди про Другу світову війну. Від 15 березня 1939 року по 20 січня, взагалі по 9 вересня, по 2 вересня 1945 року, коли наш українець Дерев'янко підписав акт капітуляції Японії на крейсері «Міссурі». Дякую всім.